Доброго дня, шановні радіослухачі. Тема нашої сьогоднішньої розмови – чи втомилася міжнародна спільнота від війни? Ми традиційно щоп'ятниці о 12:10 підбиваємо підсумки тижня, що минає в політичному плані. І традиційно о 12:10 щоп'ятниці ми спілкуємося з кандидатом політичних наук, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго дня.
Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький стверджує, що спостерігає зменшення зацікавленості до війни, і, зокрема, на Заході, і вважає, що Захід дедалі більше втомлюється від того, що відбувається. Ми спробуємо розібратися з таким явищем, як втома від війни. І, власне, що означає вислів «втома від війни»? Ну, нібито це зрозуміло, що люди втомлюються від війни, але як від війни взагалі можна втомитися?
Ну, давайте, да, трошки почнемо з теорії. Ну, перше, те, що в політику таке явище, як втома від чогось, все ж таки перекочувало із медіа, із журналістики. Тому що, ну, коли ми споживаємо певну інформацію, то так чи інакше інформаційний привід, яким би потужним він не був, він з часом, зацікавленість до нього, вона з часом потрошки стихає. Це от як було з коронавірусом, коли там воно перших півроку воно прямо аж волало все, а потім потрошку стихало, стихало, стихало. І от, власне, в журналістиці втома від чогось, це мається на увазі те, що споживачі, аудиторія, вони перестають споживати цей контент, тому що їм стає нецікаво. А коли ми говоримо про політику і втому від чогось, то тут вже, звісно, складніше питання, тому що це означає, що питання, від якого умовно втомилися, воно перестає бути актуальним, ну, тобто там обговорюватися на якихось самітах, обговорюватися в кулуарах, і зменшується, наприклад, інтенсивність цих обговорень. Ну, наприклад, там питання ставиться на порядок денний раз на місяць. І от, до речі, кейс, який був у 2014 році наш, коли захопили Крим, коли захопили частину території Сходу, от це якраз приклад того, як умовно втомлювалось. Тобто перший час воно все волало, воно все клокотало, тобто інформаційне поле бурлило, політичні діячі, вони дуже активно долучались до всього цього, а там десь через рік, напевно, півтора-два і далі, воно все ставало тихіше, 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 регулярність консультацій становилась менше, регулярність переговорів становилась менше, і таким чином воно от потрошки перетворилось, скажімо так, на рутину політичної діяльності. Власне, оце означає термін втома в даному випадку від війни в контексті мас-медіа, журналістики і в контексті політики.
А чи втомилася міжнародна спільнота від війни? Що ми можемо спостерігати в цьому аспекті? Ну і сьогодні, власне, відбудеться Рамштайн.
Вже почався, так.
Почався, так. Тобто все-таки не втомилися.
Так, отут важливий момент. Просто знову, пану прем'єру польському, йому, звісно, як то кажуть, він більше розуміється на цьому, тому що він всередині, він спілкується з політичними діячами, і, власне, там важлива повністю його фраза. Те, що він говорив, те, що росіяни, вони терплячі, тобто вони можуть вдовгу терпіти, терпіти, терпіти для того, щоб отримати результат. А західний світ менш терплячий, на його думку. І він говорив те, що суспільство може втомитися і менше передавати зброї, менше передавати допомогу, і цього не можна допустити. Тобто таким був його меседж. На жаль, знову недолугі там журналісти та інші різні люди, вони почали наратив роздувати стосовно того, що усе пропало, що більше нічого не буде. Але Рамштайн, перше, друге, ми бачили, що вчора, позавчора з'явився там такий величенький список дуже потужної зброї, яку нам начебто будуть передавати. Сьогодні подивимось, які будуть заяви за результатами Рамштайну.
Але в тому списку, що ми бачили вчора, немає танків.
Ну, подивимось, це питання, але все одно там є достатня кількість зброї, яка є, якої до цього нам не передавали. І тому, на мою думку, так, і ця зброя вже наступальна.
І це зброя вже наступальна.
Але якщо відповідати так, повернутися до питання, то, на мою думку, ні, все ж таки немає цієї прям втоми, тому що політичні діячі, які приймають рішення, наші союзники, вони все ж таки орієнтуються на це все. І от маркером того, що немає цієї втоми, якраз і буде оця передача нам зброї.
Міністри оборони і представники Міністерства оборони 9 країн Європи під час зустрічі у четвер підписали Талінську декларацію, де міститься зобов'язання подальшої військової допомоги Україні. Серед підписантів міністри оборони Великобританії, Естонії, Латвії, Литви, Польщі, Данії, Нідерландів, Словаччини і Чехії представники. Чи могли трагічні події в Дніпрі вплинути на таке рішення держав і чи можуть ці держави стати нашими провідниками до НАТО? Адже саме у Вільнюсі вже согласовано, анонсовано, що відбудеться саміт НАТО, на якому очікується розгляд і українського питання. До речі, коли цей саміт має відбутися у Вільнюсі?
Влітку вони анонсували його. Трагедія в Дніпрі – це дійсно трагедія, і це важлива подія з точки зору того, щоб показати, які все ж таки росіяни-терористи. Але з точки зору ну, планування політики. Ця подія, вона, звісно, надалі і ще раз підтверджує цю тезу, яку я тільки що сказав, що росіяни є терористами. Але оця подія, яка відбулася в Талліні, це рішення, яке все ж таки готувалося, я думаю, декілька місяців, тому що узгодити текст, узгодити позиції з таким великою кількістю держав на всіх рівнях міністерств, відомств і так далі, це не один день і не два. Це робота, як правило, місяця двох-трьох. Тому ця заява готувалася задовго до цього. І вона є дійсно важливою з точки зору того, що держави, які там знаходяться, це ті держави, які на даний момент надають одну з найбільшої підтримки і інформаційної, і з точки зору лобізму для нашої держави. Тому ми подивимось, але враховуючи те, що саміт буде в Вільнюсі, Литва є одним із підписантів, а держави, які там зазначені, це там і Чехія, і Британія, і Нідерланди, і Данія, і Словаччина, і Естонія, і там інші. Тобто це ті держави, які будуть лобіювати, перше, те, щоб питання України постало на порядок денний, друге, те, щоб було прийнято принципове рішення, а не декларація. А чому так? Тому що, ну, ми знаємо те, що географічно, геополітику ніхто не відміняв, і географічно більшість цих підписантів, вони є на кордоні з нами, на кордоні з Білоруссю, і там є різні, різні питання, і вони чітко усвідомлюють те, що ми разом, це є система колективної безпеки, яка надасть нам, основну потугу. Тому що Данія, наприклад, вона передала, як заявили, всі установки «Цезар», які у неї були. Тобто всі. Там їх, я не знаю, я не пам'ятаю, їх або 16, або 18, але так чи інакше держава повністю віддала певний вид озброєння на допомогу нам. Тому, як на мене, це доволі важливий крок, враховуючи економічні можливості Данії, і явно це та держава, яка буде лобіювати наші інтереси надалі.
Голова МЗС Ірану заявив, що Іран виступає проти війни і переселення людей в Україні, визнає суверенітет і територіальну цілісність України у рамках міжнародного права і не визнає відокремлення Криму від України. Окрім цього, в свою чергу, президент Сербії Олександр Вучич наголосив, що Крим і Донбас є територією України. Про це сербський лідер заявив у четвер під час виступу на Всесвітньому економічному форуму у Давосі. Ці держави вважаються традиційними партнерами Росії у цій війні. А чим викликані ось такі майже синхронні, скажімо, заяви?
Тим, що ці держави, вони розуміють те, що подальша взаємодія і подальша співпраця із Росією, вона стає все більш токсичною, але це не означає, що ця співпраця, вона перестане бути, тому що Іран, як явище, ну, воно доволі складна держава з точки зору зовнішньої політики, і офіційні заяви, які вони роблять, це одне, Але взаємодія, яка потім відбувається, це інше. Тому я думаю, що, в принципі, враховуючи там потреби в безпілотниках Росії і враховуючи так от цю заяву, те, що Іран буде закупати в них штурмовики, якщо я не помиляюсь, ну і там різні речі. Тобто Іран, скоріше за все, поки що буде проводити подвійну гру, тому що йому, ну, так вигідно, тому що, в принципі, це особливості отакої от дипломатії в цьому регіоні, коли ми не займаємо категоричних позицій, а ми співпрацюємо із усіма, хто нам потрібен. А те, що стосується Сербії, да, то це також цікавий кейс, але тут важливіше інше, те, що Сербія все ж таки намагається інтегруватися до Європейського Союзу. Цього тижня були заяви від Сербії, те, що ми не знаємо, те, що все ж таки багатовекторність політики, вона нам є важлива, але при цьому, ну, фінансову підтримку від Європейського Союзу ніхто не відміняв, і Сербія, враховуючи дефіцитність бюджету, в принципі, цієї держави, вона буде намагатися все одно співпрацювати і там, і там, але при цьому вона буде обмежити співпрацю в тих сферах, про які будуть там, наприклад, на які будуть вказувати так чи інакше європейські партнери. Тому я думаю, що ми в перспективі побачимо відмову, в тому числі Сербії, від там обмеження, скажімо так, закупівель, наприклад, енергоносіїв.
Ще один момент, який, скажімо, хотілося б обговорити, це у Москві на дахах будівель почали розміщувати самохідні зенітні ракетно-гарматні комплекси «Панцир С1». Зокрема, їх помітили на дахах Міноборони Росії і одного з бізнес-центрів. Спікер Повітряних сил України Юрій Ігнат, коментуючи в ефірі телемарафону фото і відео, що розповсюджується в соцмережах, заявив, що в нормальних країнах оборону організовується таки по-іншому. Для нас очевидно, що росіяни бояться атак нашими дронами. Чому тоді російські громадяни, які все бачать, не вимагають від свого уряду припинення війни?
Ух, це складне питання, і давайте так розберемо. Перша частина стосовно розміщення оцього панциру, це, скоріше за все, дійсно усвідомлення Росією, те, що все, ситуація змінюється, ситуація вже змінюється, і не на користь них, і вони готуються до цього.
Ситуація може змінитися.
Те, що стосується їх громадян, тут складніше мені відповісти, тому що, на жаль, вже навіть Левада-центр якихось соціологічних досліджень, опитувань стосовно відношення підтримки там Путіна, підтримки війни або не підтримки війни, я останнім часом не бачив, тобто вони проводили їх там ще, якщо я не помиляюсь, квітні, травні минулого року. Але по відчуттям, по інформаційному полю ми бачимо те, що лідери суспільних думок, які існують в Росії, Вони все ж таки декларують оцей наратив необхідності цієї війни, в тому числі через навіть тому, що вони от, типу, вважають те, що це, звісно, трагедія, але при цьому це потрібна трагедія. Тобто вони зараз трансформують різні наративи, які з одного боку, як то кажуть, очеловечивають їх, мається на увазі от все те, що відбувається, але з іншого боку декларують необхідність цієї історії. Ну от останнє те, що облетіло там соціальні мережі, наприклад, мені в Тіктокі періодично видає це відео, це оце інтерв'ю російського актора, якщо я не помиляюсь, Кучери, інтерв'юєру Дудю. І він там от якраз транслював оцей наратив, що так, нам боляче, так, це проблема, так, це трагедія, але при цьому нам необхідно це робити. Ну, тобто, в них немає альтернативи у громадян просто по-іншому думати, ну, як на мене. Якщо б були соціологічні опитування, які б, як то кажуть, пересічних росіян опитували, можливо б думка змінилася. Але, як на мене, так, вони просто знаходяться в тому інформаційному полі, де вони залякані оцим НАТО, залякані війною з НАТО, вони дивляться, що вже на Міноборони виставляють протиракетні комплекси, і все. І, типа, ну, на що це треба, все, війна, війна, війна. Тому от вони отруєні оцією путінською пропагандою, і, ну, навряд чи вони вийдуть з цього в той момент, допоки він не сконає, і ті, хто навколо Путіна, також не сконають. На жаль. Тому що вони сусіди, і вони від нас нікуди не дінуться.
Російський президент у вівторок скерував до парламенту проект закону про припинення дії щодо Росії міжнародних договорів Ради Європи. І серед них Конвенція про захист прав людини і основних свобод, Європейська конвенція про припинення тероризму, Європейська хартія місцевого самоврядування, Європейська соціальна хартія тощо. Які міжнародно-правові наслідки буде мати це рішення і чи зміниться через це внутрішня ситуація у Росії?
Оце називається Welcome to 19 століття, як мінімум. Трошки теорії. Оці міжнародні угоди, які перераховані, це те надбання цивілізації, до якого йшов світ через в тому числі війни. Тобто вони розуміли те, що необхідно права людини дотримуватися, необхідно дотримуватись права жінок, там різні-різні речі. Росію вигнали з Ради Європи, і, звісно, це політично обґрунтований крок до того, щоб відмовитись від всіх міжнародних зобов'язань, які вони на себе брали. Але в чому проблема? Міжнародні зобов'язання обмежували, наприклад, можливість застосування смертної кари.
Тобто вона може бути повернута?
Скоріше за все, я думаю, це і робиться. Скоріше за все, вони повернуть ненормований робочий день. Хто не знає, то оцей восьмигодинний робочий день, який ми маємо, його було встановлено за результатами роботи Ліги націй і Комісії Ліги націй з праці. І от саме в цей момент встановили восьмигодинний робочий день. Вони перестали Ну, тобто перестали експлуатувати дітей. Ну, тобто, оці всі речі. І зараз росіяни до цього, до всього повернуться, тому що тепер в них немає вже міжнародних обмежень, і всередині вони можуть робити все, що завгодно. А чи буде реакція суспільства на це? Ну, звісно, це крок більш жорсткіший, аніж, наприклад, заморожування їх валютних вкладів в банках, які вони не змогли забрати, коли почались санкції. І ми бачили те, що ті невеличкі мітинги їх розганяли. Тому я думаю так, що привіт, Росія 19 столітті, привіт, смертна кара, привіт, ненормований робочий день, привіт, дитяча праця, і там багато-багато-багато чого ще.
І дитяча праця?
А чи будуть якісь зміни, ми подивимось, але, ну, як на мене, враховуючи попередній досвід того, що відбувалось, то вони там вже настільки, як то кажуть, залякані і невільні своїм оцим терористичним режимом, що навряд чи зможуть змінити ситуацію знизу, тому що для цього повинна бути опозиція. Якщо повернуть смертну кару, то я впевнений, то що Навального вони вб'ють. Я чомусь в цьому впевнений.
Заступник голови Радбезу Росії Медведєв напередодні зустрічі у форматі «Рамштайн» почав знову погрожувати, що програш Росії у війні може спровокувати початок ядерної війни. На думку колишнього британського прем'єра Бориса Джонсона, Росія не втілить у життя свої погрози щодо ядерного удару по Україні, оскільки втратить підтримку навіть своїх традиційних союзників і отримає збройну відсіч Заходу. Про це Джонсон повідомив в інтерв'ю «Європейській правді», опублікованому цієї середи. Наскільки реалістичною, скажімо, є риторика Медведєва і прогнози Бориса Джонсона?
Я більше вірю Джонсону, якраз от в тому числі через ті речі, які ми обговорили в попередньому питанні. Ми ще в травні, червні, липні на ефірах говорили про те, що зараз основна задача режиму, який є в Росії, закритися ззовні і закостеніть зсередини. Тобто для того, щоб на них не було впливу іззовні інших держав, і при цьому вони могли робити все, що вони хочуть всередині свого режиму. Відповідно, це означає те, що вони хочуть надалі експлуатувати там ті ресурси, які є в Росії, вони хочуть експлуатувати громадян, які на даний момент проживають в Росії, і при цьому продовжувати жити на тому ж рівні, втримуючи свою владу і так далі. І знову ж таки, так як ми говорили ще тоді на самому початку, коли лише починалося оце питання про ядерну зброю, вони цього, ну, тобто, якщо вони це зроблять, вони втратять все, в тому числі і владу. І тому, на мою думку, ця риторика – це все ж таки демагогія на даний момент, тому що Західний світ посилає наративи, що цілісність Росії все ж таки не будуть ламати, те, що Україна повинна повернути свої території і не чіпати, ну, ті кордони, які були встановлені в 91-му році російські. Я, звісно, не знаю, як спрогнозувати те, як буде себе поводити наша держава, тому що умови такі, щоб західна зброя не використовувалась при цьому. Але з точки зору саме російського режиму, їх задача закостеніть всередині, контролювати всіх своїх громадян і при цьому продовжувати експлуатацію для власного збагачення і підтримання власного оцього рівня життя. В них там, звісно, зараз повний, ну, як то кажуть, вони там зараз жруть один одного, тому що оці там між Пригожиним та Міністерством оборони та різними оцими речами, але, в принципі, ну, це апаратна боротьба, вона завжди є, особливо в критичні часи. Тому я б все ж таки тут більше вірив Джонсону і на Медведєва в даному контексті не звертав уваги, тому що, ну, якби, отакий мій аналіз говорить про те, що, ну, навряд чи вони будуть використовувати ядерку.
Ну, у нас ще буквально хвилина є до завершення ефіру, навіть трошки більше. Що ви особисто очікуєте від Рамштайну?
Я особисто від Рамштайна очікую велику кількість наступальної зброї. І я все ж таки думаю, що ми її отримаємо, тому що багато держав, в тому числі Польща, в тому числі Німеччина, Шольц в Давосі заявив про те, що Україна повинна повернути свою цілісність до 91-го року. В Німеччині змінили міністра, і зараз йде обговорення все ж таки стосовно оцієї передачі танків. Була заява міністра стосовно того, німецького нового, стосовно того, що німецькі танки можуть передати без прив'язки до Абрамсів американських. Тому я дуже сподіваюся, що все ж таки західна спільнота, вона підтвердить свої оці декларації, які вона зробила всі на користь України, але вона їх підтвердить діями, і ми отримаємо наступальну зброю для того, щоб відбити наступ, який може бути, який, за даними розвідки, планують росіяни, і потім був контрнаступ для того, щоб ми повернули наші території до кордону 91-го року.
Я вам дякую за участь у прямому ефірі.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему, чи втомилася міжнародна спільнота від війни, і говорили про тему очікування, власне, від Рамштайну. Говорили з нашим традиційним гостем щоп'ятниці о 12:10 ми спілкуємося з кандидатом політичних наук, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Реклама. На радіо «Місто над Бугом».